Його Екселенція Радослав Змітрович, котрого попросимо, щоб він звернув до вас життєдайне слово.
Можна сісти. Дякую за підтримку, ваше високе преосвященство, дорогі брати і сестри. Так мене призначили опікуном, щоб вам допомагати. Перша форма допомоги – це не перешкоджувати. Щоб ви могли розвиватися, жити згідно своєї харизми. Ну і я хочу це робити, наскільки можу. Деякі знають, що в історії мого життя дуже важливою була дорога неокатехуменальна, але Дух Святий є один в церкві. І також, як думав про Ядвігу, яку сьогодні ми тут пригадуємо, її річницю, і відкритість саме і отець Франтішек, що в центрі завжди була людина, була родина в конкретному випадку. Коли ми маємо, бачимо людину перед нами, і цю любов Бога до людини, до родини, до сім'ї, то немає труднощі, завжди є єдність. Шукаємо добра людини, дозволяємо Богу діяти. Я також, коли ще як молодий священник, і провадив оази, і організував великі оази. Тепер також трошки допомагаю там в дієцезії Кам'янець-Подільської провадити реколекції евангелізаційні. Так що, може, десь зустрінемося на якихось реколекціях евангелізаційних. Прошу вас також про молитву. Це, думаю, є, не знаю, чи це не буде зрада якісь таємниці, але хіба ні. Як скажу, що під час конференції ми отримали ваш статут, і треба було прочитати його повністю. Но ми, архієпископ Мокшицький сказав, ні, но рух світло життя має таку реному, що треба довіряти, що все, що там записане, є, напевно, добре. І так як це народилося в Польщі, має свій, свій статут, свою харизму, так що треба боятися, можемо затвердити без якихось там дуже дебати, великої дебати і дискусії. Це є на акт експерименту на три роки. Як теж знаєте, отець Ярослав є, може не всі знають, також призначений модератором на всю Україну. Як передусім він має цю відповідальність організувати життя руху світло життя.
Здається, все. Просимо нашого архієпископа про благословення на... Я може ще, бо о п'ятнадцятій двадцять, да, є евангелізація.
Так, то зесłanie na
До зіслання, то я може скажу ще кілька слів про перед евангелізацією. Якщо не можна.
Владика Радослав сказав, що прийняли, тому що довіряємо рухові світле життя, навіть не дочитавши до кінця трохи. Але він не сказав, чому ми так прийняли. Тому що є така правда, що шило в мішкові не сховаєш. Якщо в русі щось записано неправильно, через три роки воно саме вийде. І тоді <laughs> треба буде так, що це я хочу прикликати вас до відповідальності, що є довіра до вас, але ця довіра, яка проявляється через єпископів, це ще більша довіра Божого провидіння до вас. Тому що Господь Бог вам, як батькам, довіряє. І Бог довіряє дітям. Так само довіряє вам батьків ваших. Довіряє всю цю ситуацію. Це велика, огромна, огромна ласка вашого покликання, тому що саме нормальне покликання на землі зі всіх покликань, це яке? Ваше, правильно. Ви не раз, напевно, чули, як там на плебанії десь після відпусту питають, ну що там є, каже, в домі люди, каже, ні, нема, одні ксьондзи лишилися. Якось воно підсознательне, що це вже щось ненормальне. То, що нормальне, то воно в сім'ї живе, розумієте? Для того я хочу сказати, що Господь Бог також і покликав духовенство жити так, як ми живемо, для того, щоб ми були для сім'ї, щоб ті таїнства, які потрібні сім'ї, давати. Сам Ісус так жив і покликав того, хто хоче, присвятити життя для когось, присвятити для того, щоб давати. І для цього ми будемо е, старатися, щоб радувати Боже серце, котре стільки багато зазнає зневаг. А тепер отримаємо всі ті благодаті, які Господь Бог нас вислужив.